Розглядаємо проект рішення про звернення Кропивницької міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Перший пункт плану перемоги має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових.
Текст звернення Кропивницької міської ради щодо підтримки плану перемоги зачитав секретар міськради Олег Колюка. Присутні депутати 30 з 42 підтримали його одноголосно.
За 30, рішення прийнято одноголосно. Воно адресоване містам-партнерам міста Кропивницького, місто Венло, Нідерланди, місто Крефельд, Німеччина. І ми просимо міські ради міст-побратимів звернутися до своїх національних урядів Німеччини і Нідерландів для того, щоб вони підтримали цей план перемоги.
Ми звертаємося до закордонних партнерів, тому що важливо показати, що український народ єдиний, нероз'єднаний і у нас є спільна позиція. План перемоги на рівні громади – це про відповідальність. Про відповідальність в усіх рівнях. Це і робота з нормативними актами, які нам торують шлях до євроатлантичної інтеграції, тому що ми маємо провести дуже велику роботу по унормуванню документів, якими ми послуговуємось.
Ми розуміємо, що сьогодні над цим планом потрібно тісно і дуже важливо, важко працювати.
Ось що про план перемоги думають місцеві жителі, з якими поспілкувалась знімальна група Суспільного.
Треба, щоб хороше було забезпечення, воєнне забезпечення наших хлопців.
Необхідна умова – це треба своє щось випускати, готуватися, робити укріплення оці.
План перемоги спочатку треба було звернутися до українців, розвивати свою інженерію, технологію, електронику.
План перемоги – це добре, а що ми будемо робити після перемоги? І зараз просто така ситуація, коли знищується і середній бізнес, і малий. Треба звертати увагу не тільки на проблеми на передовій, а і дивитися, що робиться у суспільстві.
Створення плану перемоги викликано тим, що не спрацював попередній план, вважає докторка політичних наук Сумського держуніверситету Андріана Костенко.
Восени 2022 року президент запропонував формулу миру. Більшість пунктів цього плану направлено не на Україну і не на українців, не на Збройні сили України, не на українську владу, а зорієнтована на міжнародних партнерів. В країнах Європи органи місцевого самоврядування є дуже потужним важелем впливу на громадську думку, а також на національний уряд.
Вважає, така підтримка на місцях плану перемоги потрібна. Міським радам важливо звертатися і до медіа інших країн. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.